Щоб представити свою команду до місцевих виборів та особисто поспілкуватися з містянами, до Житомира завітав лідер Радикальної партії Олег Ляшко. На думку політика, країна знову потребує кардинальної зміни влади, але цього разу українці мають зробити це демократичним шляхом на виборах двадцять п'ятого жовтня.
А не розказуйте, що зарплат, пенсій немає, а бігбордів розвішали як невідомо чого. Десятки мільярдів доларів тратять на ті борди і на рекламу, замість того, щоб віддати на підвищення зарплат, на підвищення пенсій. Основне, чому ми йдемо до влади, тому що ми кажемо, що країні треба радикальні зміни, радикальне підвищення пенсій, заробітних плат, відновлення національної економіки, створення робочих місць, а не пограбунок держави, як нинішня банда Порошенка грабує цю державу, як грабувала банда Януковича.
Олег Ляшко наголошує, напередодні децентралізації майбутні вибори мають особливе значення і підходити до вибору людей, які керуватимуть на місцях, треба особливо відповідально.
Бо насправді це не просто місцеві вибори, а оскільки в нас ближчим часом, я все-таки думаю, що відбудеться децентралізація, що місцеві органи влади отримують значно більше повноважень, значно більше фінансових ресурсів, то надзвичайно важливо, щоб ці місцеві органи були відповідальні, щоб вони відстоювали інтереси людей, не просто отримали можливості, а ще й мали відповідальність.
Керівник Житомирської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка Ілля Смичок розповідає, на цьогорічні вибори від радикалів йдуть люди з незаплямованою репутацією, абсолютна більшість з яких ніколи раніше не працювала на державних посадах.
То, що в нас немає жодного колишнього депутата, це є радикальні дії. То, що ми хочемо зробити все, щоб знищити корупцію на місцях, це є радикальні зміни. Краще, повірте мені, молодого навчити працювати, то, тому що є навіть такі слухи, говорять, там кажуть, що ваша недосвідчена команда, а ми вже стільки депутати, ми досвідчені, вони досвідчені красти. Краще молодого навчити працювати, ніж старого відучити красти.
У Радикальній партії впевнені, молоді політики, яких українці оберуть на виборах двадцять п'ятого жовтня, мають стати основою для формування нової політичної еліти в Україні.